У Коломиї розпочався шостий всеукраїнський театральний фестиваль сценічних першопрочитань "Коломийські представлення". Триватиме дійство до 14 вересня. Кращі театри України, кращі вистави та багато сюрпризів. Благодійну виставу "Під відкритим небо" показав Національний театр імені Марії Заньковецької. Всі зібрані кошти організатори передадуть для батальйону "Прикарпаття".
Шостий всеукраїнський театральний фестиваль "Коломийські представлення" оголошуємо відкритим.
Традиційно на церемонії відкриття фестивалю надали слово і державним мужам, представникам влади міста та області.
Дуже радий, шановна громада, що в цьому давньому українському місті, в цьому місті, яке завжди було містом культури загальноукраїнського значення, відбувається вже не перший раз. І думаю, що дуже багато разів буде відбуватися такий гарний фестиваль "Коломийські представлення".
Це особливий фестиваль не тільки на рівні нашої держави, але й на рівні світу. Адже Коломия має особливий феномен. Я казав раніше і скажу ще раз, що Коломия – це секрет українського успіху.
Вірю і думаю, що всі підтримуєте в цілісність нашої держави. Віримо, що прийде найскоріше мир, віримо, що Україна переможе.
Мав що сказати присутнім також головний озерківчанин, директор Коломийського театру Дмитро Чеборак.
Шановна громада, шановні коломияни, дорогі коломияни, гості наші близькі і далекі. <clears throat> Дякуємо за підтримку. Дякуємо, що ви тут є.
Театр, по-моєму, може єднати людей, єднати їх в переконаннях своїх. Я хочу, щоб ми лишилися в своїх переконаннях. Я хочу, щоб ми любили один одного, свою країну, свою армію, гордилися собою.
І, власне, найголовніше, для чого все це робилось – благодійність. Вистава заньківчан «Під відкритим небом» зібрала 12 тисяч гривень. Всі ці кошти вже найближчим часом передадуть нашим захисникам, які щодня ризикують своїм життям, відстоюючи українську цілісність та незалежність. Наступні фестивальні вистави будуть уже традиційно показувати на сцені театру.